Всіх вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке. Так, перевіряємо, як вони себе поводять при погодних умовах, в наших умовах міста, на наших ґрунтах, що можна очікувати від них на той чи інший рік. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас Вікторія. Вікторія насінева, посаджена в дві тисячі п'ятому році. Весь виноградник в цьому році квітнув третього-сьомого червня. У неї морозостійкість мінус двадцять шість двадцять сім, зворотні перенесла непогано. Були деякі випади, але такі незначні. Опіки. Так, у неї може бути таке з опіками, але вона просто ізюмиться і все. Визріває вона десь в серпні, все залежить від того, яке буде навантаження. Вона врожайна. Мені її подарували в Олешках, там знайомий. Вона корневласна, розробив цей сорт інститут імені Потапенка. У неї одна площина, і в цьому році я її навантажив вісімнадцятью пагонами. Було і пасинкування, і чеканочка. Ось, бачите, пасинок. Ну, так вийшло, що я його залишив. Так ось, пасинок вже до края. Обратіть внимание, ось він пішов. І ось він вже ось такий. Робить загущення. Якщо дуже велике загущення, може з'явитися осінній, ой, як він називається, оїдіум. Ось. Що у неї є? У неї одна площина наверх і звисаючий приріст. Ну, десь там є е, сліді, а десь і вона вийшла на звисаючий приріст в цьому році. Ще раз, вісімнадцять пагонів для неї це забагато. Для цього сорта, якщо вона на своїх коріннях, потрібно робити десь п'ятнадцять, не більше. Чому? Тому що це перевантаження і, і зміщаються сроки. Що я з цим роблю? В цьому, на наступний рік я планую отут змістити її трошки, а ось тут кусочок її залишити. А от сюди дати, е, це у мене вальок, і вальку дам трошки більше місця. Щоб ви зрозуміли, ось висить її гронка, вже там визріла повністю, вже почала о, Ось так. Ізюмиться прямо на, прямо на гронці ізюмиться. Але хай висить. Я її не трогаю, хай висить. То таке. Вона, цей кущик, він низькорослий. Він не дає таких шалених пагонів, але врожайність на ньому хороша. Ягідка. В ягідці є фруктові тона, може бути вісім-п'ятнадцять грам, грона від ста до семисот грамів, але їх по дві, а то і по три на пагін. Ну, нижня, наприклад, сімсот, друга п'ятсот, а верхня двісті, да, після того, як її почистиш. І ось вам кіло на пагін. Колір червоний, ножиці, так, по ній потрібні ножиці, тому що вона горошить, її не треба проріджувати, щоб прибрати зайві незапилені ягідки. Так що, ну, це таке. Бере вона двадцять брікс, набирає, набирає двадцятку, але при сімнадцяти вона вже съісна, її можна їсти. М'якіть мармеладна, під нею один метр ґрунтів. Планую на наступний рік зробити менше навантаження і подивимося, як вона себе поведе. Тримаю без укриття, саджанців не роблю, чубуки на осінь, стимулятори, стимулятори не використовую. Такий, якщо у вас є десь місце для маленького кущика на дванадцять-п'ятнадцять пагонів, то да, цей, цей сорт для вас. Вона не дуже така привередлива. Ну, але да, да, надо там десь і подстричь. Треба зробити так, щоб не загущення не було, щоб не боліло. А так, гарний кущик. І так, дев'ятнадцяте вересня, вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні по місту Херсону без змін. Межа, як завжди, комендантська, світломаскування. Є така в місті Херсоні прикмета. Якщо гупотіння трошки стає менше, то це на тому боці або ротація йде, або йде накопичення. Завтра в нас двадцятого день міста. І дня два воно не так гуде, летить і гепає, як останнім часом. І це дуже насторажує, тому що, ну ви розумієте, блядь, якщо вони оце не, не, не гепають три дні, то значить або накопичують на якусь заразу, тому що, скоріш за все, накопичення пройде і все то полетить одним махом по місту Херсону. Ну, хлопці роблять, що можуть. Щось літає, щось не долітає, щось перехватують, щось сажають, щось долітає, треба бути обережним. Мінування по місту йде дронами, є пострадавші.
Так що, коротше, Херсон знаходиться на лінії фронту, так що нічого ви з цим не зробите. Ні ми, ні ви. От. Наші випалюють М П З кожного, кожної ночі. Кожної ночі щось горить. Сьогодні показували, десь там таке влупили, там таке горить, таке палає, там жесть якась. Кажуть, що з бензином у них там не дуже гарно. Ну, а якщо з бензином не дуже гарно, менше будуть військові заправлятися. Ну, я так думаю, цього і чекаємо. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Хтось скаже, звідкіля ти це береш. Хочу вірити і вірю, що війна залиш... закінчиться раніше, ніж за місяць. Місто наше живе, маршруточки ходять, машинки десь їздять, люди переміщаються, риночки працюють. Ну, де не розвалили ринок, там працює, де розвалили, звиняйте, вже нема ринків. Люди переміщуються, але треба бути дуже обережним. Дрони, снаряди, постріли. Коротше, все таке. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!